Чому ми обрали для життя саме місто Санта-Крус де Tenerife? Все просто. Раніше, ще до програми, ми тут часто бували і нам дуже подобалося. І так сталося, що програма також була в Санта-Крузі, чому ми були безмежно раді. Чим подобається? Тому що тут дуже багато різних шкіл, дуже гарна і розвинена інфраструктура, клімат. Тут самий делікатний клімат, як для літа, так і для зими. Він самий делікатний, враховуючи, що острів має різні кліматичні зони, то тут він самий м'який, стабільний, ну то, що потрібно. І одна з найважливіших причин — це я тут себе дуже добре почуваю, тому що раніше ми жили в Києві і вже звикли до міста. Ну, а південь, якщо так розібратися, це велике село. Так, безумовно, комусь там подобається, але ми там жили півроку і нам не дуже сподобалося, тому що дуже багато туристів, постійний поток, люди постійно змінюються, якось соціалізуватися, адаптуватися в тих умовах складно. Плюс спека влітку. Декілька місяців просто з 13 до 16 на вулицю ми не виходили. В Санта-Крузі цього немає. Тут взагалі все суперово. Тому саме Санта-Крус обрали для себе. Кому потрібна консультація по переїзду в Іспанію або оренда житла, пишіть в особисті. Всім гарного дня!